Симптоми шлунково-кишкової кровотечі виразкового генезу. Симптом Бергмана характеризується такими особливостями. Як правило, біль при загостренні виразки буде пов'язаний із гіперацидним станом і подразненням соляною кислотою місця запаленої виразки і особливо її кратера. Коли починається кровотеча із кратера виразки, вона вимиває кров, вимиває кислоту. Крім того, концентрація кислоти зменшується і біль зменшується. Тобто з інтенсивного болю при початку кровотечі біль все стає менше і менше, згодом може навіть зовсім стихати. При шлунково-кишковій кровотечі буде характерний аускультативний симптом Тейлора. Цей симптом характеризується тим, що при аускультації живота буде відмічатися інтенсивна перистальтика. Інтенсивна перистальтика виникає тому, що кишка заповнюється своїм же вмістом, плюс кров, яка витікає на рівні шлунка чи 12 палої кишки і спускається в тонку кишку. Розтягує її механічно. Крім того, подразнюється кишка зсередини продуктами гниття та бродіння крові, оскільки аутокров в кишці не перетравлюється. І тому через механічне та хімічне подразнення виникає гіперперистальтика. Характерний також симптом Менделя. Після аускультації та пальпації проводимо перкусію. В даному разі пальці зігнуті під прямим кутом по відношенню до долоні, кисть розслаблена, і проводимо легкі удари по передній черевній стінці. В епігастрії, наносячи удар, біль виникає або посилюється в місці локалізації виразки.